Так, друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Два дня у нас таких були активних. Ми мотнулися на два напрямки, на Харківський і Донецький. Мотнулися до наших захисників. Дякую кожному за підтримку і довіру. Тільки завдяки командній роботі ми мали можливість поспілкуватися, обійняти і зробити, е, виконати ті прохання, які були у хлопців. Так що, друзі, не забуваємо працювати далі. На задньому плані у нас зараз знаходиться косілочка Дніпро-М. Доволі така потужна в металевому корпусі. І ви маєте можливість в п'ятницю в прямому ефірі виграти всього-навсього за три доната в двісті гривень. Ну, я маю на увазі донат один номерочок двісті гривень, але будемо розігрувати її по старій накатані, як на прошлому стрімі коптильню. Хто задоната за період е, прямого ефіру три рази по двісті гривень, і номерочок випаде, наприклад, першого лота, е, номерок такий-то, такий-то, заходимо і дивимося. Якщо людина донатила три рази, значить вона отримає цей приз. Якщо е, вона тільки один був донат двісті гривень, тоді отримає якийсь інший приз. Е, інший приз це у нас буде автомобільний, і не тільки автомобільний, його можна використовувати і в домашніх умовах, невеличкий холодильник, так сказати, такий мобільний. От, е, його можна виграти, і його нам надали Олександр привіз White Crystals. От, в подарунок для розіграшу. Ну, а також будуть ще інші призи. Я думаю, що будуть смаколики від Лесі Петрівни. Ну, а також в п'ятницю ми заріжемо кабанчика, буде у нас таранчук, сальце. Так що деякі речі. Так що не забувайте в п'ятницю приєднуватися до нас в прямий ефір. Ну, а на даний момент зараз домашні будні ніхто не відміняв. І є домашнє господарство. Хоч сьогодні ми відправили ще два комплекти резини хлопцям беушної у дев'яносто п'яту бригаду. Отримали тепловізор двадцять другу бригаду, але дружина Людмила сама назбирала і віддала нам кошти. Ми тільки замовили і його отримали. Ну, але так сталося, люди назбирали. Я дякую таким дружинам. От. Також з'їздили на СТО, забрали Peugeot Boxer з ремонту і відігнали туди машинку, попросив Віталій відігнати Hyundai. Ну і Олешка забрав уже Мерседеса е- ремонтувати. Ну, а також, я ж кажу, працюємо. Нова пошта, телефон, так далі і тому подібне. Ну, а також прийшла посилочка такі дві, як вони правильно, ну зараз, дві отакі вішалки. Сюди можна прикрутити крючечки і е, вішати одежу, там різні речі. Так що це у нас від YouTube каналу Будні Столяра. Заходьте, підписуйтеся. Дякую Віктору і його багатодітній родині трудівни, трударів. От прийшло отакий подарунок ручної роботи від Будні Столяра. Ну а ми ще що, підемо з вами, правильно, підемо з вами, е, будемо готувати місце для наших бройлерів. Так що господар я такий не в дугу.
Ну і якось так. Так що працюємо і будемо їхати на днях по бройлера до бройлерної королеви вже з запізненням, тому що набрав і вона каже, я вже продаю, але приїдеш, візьмеш. Так що, можливо, комусь треба, можете також їхати до бройлерної королеви і чи телефонувати, і, можливо, взяти трошки більшого бройлера, але, понятно, вже буде інша ціна. Так що, ну, а ми зараз погнали і будемо працювати далі. Так, друзяки, ну що, погнали. Е, ще, кстати, у нас буде дві свинки на розіграш, але оці свинки дві, вже ми їх продаємо. Є у нас клієнт, і вони поїдуть правильно жити вже в інше місце. Ось вони. Оп. Кабанчик. Хе, ще трохи можна буде різати. Ось така дівчулька. Ну, а з цієї групи поросят ми будемо розігрувати двох поросят. От. Між нашими глядачами. Так що, кого цікавитимуть поросята, їх можна виграти парку поросят за двісті гривень. Що то, то вже вирили на цілу дирку. Поросятка підростають. Уже в нас тут замовлено шестеро поросят нашими підписниками Пристроми, знову Недра і Яготин. Ну, а ми з вами рухаємося куди? Правильно, рухаємося далі у нашій бройлерятник. Да? Пацюки? Пацюки. Так що для цього всього нам треба ще занести тирсу. О, курочки, трошки дощик у нас пройшов. Тирсу, посипемо дезінфекцію, ну, зараз розкажу і покажу. Так, друзі, такий наш міні-міні курятничок. Уже він підготовлений. Бройлеряток наших ми вже вирізала Леся Петрівна з Надією Анатоліївною. І що ми ще зробимо? Правильно. Перед цим почистилося це все діло. Помилися потолочки, повитиралися. Осталось там ще вікно привести в порядок. І зараз моя задача, поки в мене є трошки часу, беремо дезінфекцію, Дезлайф у нас на даний момент. Раніше ми використовували Дезосан Вігор і посипаємо під низом, а потім вже будемо заносити з вами е, ну, в кого стружка, в кого відходи соняшника. О, тож насипаємо з розрахунку там сто грам десь на квадрат і посипаємо, а потім вже засипаємо стружку, чи опилки, чи тирсу, чи в кого що там є, можна і солому. Ну, але солома, якщо вона така великими кусками, то ну, солома іменно. Краще, звісно, щоб не солома, а була січка. Ну, але січка не, зараз її небагато є, або січка це тоді, коли комбайни включають там, чи ставиться, там виставляється е, січкарня і таким маленька-маленька-маленька соломка. Ну, або у кого є вдома солому подрібнювач, тоді отак. Так що все, заділали ми це все діло. Зараз буду йти по тирсу і тирсочкою зараз будемо це все діло з вами засипати.
Так, друзяки, ну що, занесли ми бігенькі тирси, порозв'язував мішечки і розстеляємо це все діло, розтрушуємо, потім розправимо. І в літній період можна трошки тонший слой. В зимовий період ми накладаємо десь в районі сім-десять сантиметрів. Ну, я думаю, в літній період п'ять-сім буде нормально. Ну, вона ще страмбується. О, ми її розправимо потім це все діло. О, ну так ми, наприклад, сипемо на, на наше приміщення десь в районі там десяти мішків. Ну, а так, о, мішечок з-під сахару попався з плівочкою. От, ну, а так ми взяли, занесли шість мішечків, сухенька, тирсочка, розправимо. От, і буде у нас все чинчинарем. От. Так що бройлер вирощувати легко, але перед цим була така аномальне жарище. І реально е, і, і проблеми з світлом, то трохи було кепськувато. Ну, але вистояли, все зробили, все нормально і порізали доволі непоганий результат. У нас був один такий кривенький і один відійшов. Ну, як там не буває так, що все в господарстві класно, це тільки у хвальків там усе нормально, що в них все росте і не боліє, і все чинчинарем. Тут кожен день люди не тільки по волонтерству телефонують, а також телефонують і по опоросам телефонують, і по болячкам, і по всяким п'ятнам, і по всьому остальному. Як мені з Молдави хлопчина написав, що подохли в нього свиноматки в цю аномальну жару. Я кажу, можливо, не було витяжок. Ну, каже, нема витяжок. Так що, ну, от така ситуація. Все, розкидали тирсу. Зараз іду беру якусь швабру і розтрус, розтягнемо це все діло. Так, змінили ми то, як сказати, місце для нашої камери. І зараз розправляємо. Там ми вже трошки розправили, перенесли туди телефончик. І зараз розправляємо це все діло. Так, на око робимо приблизно один шар. Ну, це нам на швидкість не впливає, в принципі. Ну, але, але це є нормально. Так що, друзі, запам'ятали, да? Напольний метод е, можете зробити так, як і у нас. Е, привести в порядок приміщення, потім взяти, розтрусити суху дезінфекцію. Якщо немає сухої дезінфекції, можна взяти справжню негашену вапну Вапно не гашене, тільки не гашене. І розкидати перед тим, як будете стелити настіл. О, воно теж, коли пропитується туди волога всяка різна, зараза, то здихає все на світі. Ну, ми так раніше робили, але зараз є дезінфектор сухий, так ми цим всім ділом робимо дезінфекцію кожну неділю присутності тварин. Тобто тварини у нас основна маса це що? Правильно, це у нас поросята. О, так що в присутності тварин. Ну, хто дивиться мій канал, мій канал був створений для того, щоб показати людям, що можна в домашньому господарстві з нічого мати і хоча б мати на хліб, до хліба і бути незалежним, робити те, що ми вміємо. Ну, але ж багато людей у нас не хочуть нічого робити, а тільки заглядають комусь в кишеню. Так що такі справи. Все, розправили ми це все діло. Значить, що ми зараз робимо? Правильно. Навішуємо наше обладнання. Це у нас кормушечки. Ну, цю поки не будемо вішати, бо вона напроти камери буде. От одну, одну, другу. Цю ми також не вішаємо. Чому? Правильно, тому що ми будемо сюди ставити ящик і наші курчата будемо викидати. Я думаю, що ми завтра поїдемо до Наталі, чи там завтра, чи післязавтра будемо дивитися по часу і спитаємо, що там у неї є. В неї ще є вже велика курка, яку вона продає на м'ясо. Можливо, хтось <coughs> хоче сам поскубати, може поїхати купити живою вагою. Ну, так як і люди купляють поросят, да? От, і таким чином ви зекономите собі якусь копійку, якщо у вас є час. Самі можете розібрати, та де і тепер. Ну, тобто буде і тут така кормушечка висить, ну я її заберу. Тож вона буде отут, поки стоять. А вже потім, коли ми курчаток вигрузимо, то опустимо. Тож вони висять на цепочках, які піднімаються, опускаються. І зараз правильно, у нас є така бочка для води. Тут у нас є кран, тільки кран з тої сторони. Ми набираємо воду зранку і ввечері. Якщо ставимо якусь випойку або вітаміни, у нас є кран американочка. І ми перекриваємо крантик і відкручуємо подачу води. І таким чином, от, і таким чином зливаємо все з бочки. От тут американочка, раз. І все, так. Ну і так само у нас цепочки для регулювання. А тут у нас рецепт комбікорму, який ми робимо для наших підопічних. Ось основна, ну воно не то, що основний, але білкова група у нас це рослинні білки. О, це соєва макуха і соняшник.
От, тваринні білки ми не використовуємо. От, використовуємо тільки, а лампочка треба поміняти, щось шкварчить. Да, лампочки гайки. Поміняємо лампочку. Так, і фактично наше приміщення вже готове. З бройлером саме менше волокіти. Так, опускаємо, тому що у нас вже був бройлер великий. І оп. І все. У нас всього-навсього тут дев'ять ніпельних поїлочок. Всього-навсього дев'ять. І їх достатньо. Це коли ви провтикуєте воду, от, коли немає у бройлера води, і тоді починається такий водяний голод, то коли воду включаєте, то вони всі летять і біжать е, до поїлки і тут убиваються. Ну, це так само і з їжею. Чому треба, щоб їжа була постійно, щоб не було цього стресу, стресового стану. Так що, друзі, фактично наше приміщення готове. Потім вже заліється вода, набереться повністю поїлочки, ніпельочками спуститься повітря, перевернеться, виліться, тому що трубки ми дезінфікуємо, просто набирається е, хлорка. Так само все обладнання миється з хлоркою. Ну а приміщення бризкається екосептом. Ну і таким чином робиться невеличка дезінфекція. Ми не газуємо. Так що, друзі, цю лампочку треба поміняти. Ну, ми її потім поміняємо, бо шкварчить, пихкотить. Так що, друзі, не опускайте руки, працюйте, тримайте господарство. Да, ми також стали тримати менше, тому що трошки забирає часу е, волонтерська діяльність, хоч її ніхто, ну, мало хто цінує. От. Але ми будемо робити все можливе, що від нас залежить, тому що хлопці і дівчата віддають за наше життя свої життя. Ех, працюємо. Об'єднуйтеся в команди, не опускайте руки, рухаємося. Всім дякую, всім миру, здоров'я і добра. Ну а далі, як Григорій забирав автомобіль, який ми купили по суперціні в місті Березані на українській реєстрації. Гарного перегляду. Всім пока. Упс. А тут теж прицепимо. І хай вже висить кормушечка. Ну і привеземо штук сімдесят п'ять. Ну і поки нам вистачить цього. Отак. Оп. От таке приміщення. Вже готове. Ну, а також рецепт комбікорму, по якому ми працюємо. Використовуючи вітамінно-мінеральну добавку стандарт Агро два і п'ять. Так що всім гарного перегляду. Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що вчора прилетіли з очередної поїздки, передали автомобіль.
В третю окрему штурмову бригаду, хай не супер, але такі, які вони просили, це Б п'ять. І знову працюємо, так що подзвонили хлопці мені з дев'яносто п'ятої бригади. І у нас якраз є два комплекти беушної резини сімнадцятої. Одна на Навару, одна на, е, як вона називається, Kia Sorento. Це мій підписник передав мені з Пилипчого, Юра. Так що я дякую йому. Ну, а з Навари то у нас була, що ми перезували. Так що працюємо далі. Ну, а також у нас на другому відділенні лежить при... тепловізор, який попросила мене придбати дружина військовослужбовця з двадцять другої бригади, який з села Пилипче. От, ми його придбали, зараз отримаємо і віддамо. У них там був відкритий збір, що вони назбирали, вони нам перекинуть, тобто разом це є командна робота. Так що працюємо далі, відправляємося, ну і працюємо далі. Дякую всім. Що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один день, дякуючи їм, і ми не зупиняємося, працюємо далі, об'єднуємося. Це у нас дружина Людмила, правильно?
Да.
Запам'ятав, бо чималенько дружина до мене телефонує. Село як Лихнівка, і звернулася допомогти купити е, тепловізор.
М. Лихнівка.
Підрозділ, де служить її чоловік, не служить, а воює, тому що це різні речі. І ми замовили, проплатили, але вони своєю командою, вони назбирали кошти на, на весь, на весь прибор цей.
М. Да.
Так що фактично наша команда, ми нічого не зробили, ми просто підтримали вас і, при, і прискорили цей процес, просто знайшли і замовили.
Ні, ну як нічого, ви багато чого мені. Да, прискоро. Да, дуже дякую.
Так що я перед...
Дуже дякую. Обра- Будемо ще обращатися, тому що обращайтеся, так що ви- люди геть е, зразу працюють і не, не відказують.
Звертайтеся, ну...
Обращайтеся, не стісняйтеся.
Так що, ну, як, як вийшло, але я ж кажу, ми завжди готові, там, ми це вже не перший був такий е, ну, запит, щоб об'єднатися і допомогти. Ми об'єдналися допомогти, але вони знову справилися самі, поки з тепловізійним оцим апаратом, так що я вам його передаю, е, передаю дружині, а дружина вже потім відправить своєму чоловіку, коли він вийде на зв'язок і дасть конкретні дані, тому що на даний момент ми не знаємо, куди його відправити, тому що не виходить на зв'язок.
М, Дякую. Ну, да,
Будемо надіятися, що це буде добре і трішечки полегше їхнє життя і наше життя, тому що якщо будуть у хлопців ті чи інші речі, це буде полегшувати їм воювати з цими, бляха, так не хочеться сказати, підарасами, ну але так воно і є.
да.
І не, ми не опускаємо руки, хлопці не опускають руки, боронять і дають можливість нам жити.
Так.
Так що я дякую в першу чергу хлопцям і дівчатам, які нас боронять, і дружинам, яких нема ні дня, ні ночі, які розриваються, шукають, просять.
Як воно, да, скажіть, як воно просить, бляха, це просто капець. Але Шелудько вже пройшов цей процес.
Стидно.
А чого стид?
Не знаю, стидно просить.
Чому соромно? Соромно повинно бути тим, хто ховається по погребах і каже, що це не його війна. Я рахую, що кожен громадянин, який живе в цій державі, він повинен все зробити задля того, щоб вибороти волю і свободу. Ну, а ми будемо топтати далі, і медальку ми собі не прицепили, тому що ми не, нічого не зробили в цьому процесі, але дякуючи дружині, її команді, вони зібрали. Як, ну, приходиться по своїх, по друзям, по знайомим. Тина, це якась уже свалка автомобілів. А ну, що ти маєш? Фоточку на пам'ять.
Фоточку на <laughs>
<laughs> Клайкосик. А? Топ-контент
топ-контент. Забираємо тачку на реставрацію.
на реставрацію. Так що в нас була ще одна супер покупка. Брат, не впади.
І що правильно?
Правильно. Наша, ти бачиш, у нас тут ще й полуось якась є, диви.
Та є.
У нас багато чого є. Значить, що?
Правильно.
Все правильно. Гріша.
Руки дошли.
Руки дійшли.
Апарата.
Так що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякую, чиї ми маємо можливість страдати херньою тут а, в тилу. Ну, не всі, звісно. Але хтось страдає, хтось працює, хтось учить, хтось, коротше, займається, хто чим може. Так що, друзі, то таке. Не звертайте на те, що ми ляпаємо, тому що реально мозги вже не працюють. На задньому фоні ви бачите тачку, яка буде йти зараз на прокачку. Правильно, як каже Григорій, що?
На реставрацію, братан.
Що? Ні, ти скажеш, що?
Правильно.
Правильно.
Буде огонь.
Е,
Запоминайте, Чермес. Покажемо вам, що правильно. Отакого дракона.
один уже. А де ти його дів, кстати?
Ось що стоїть, братан.
Де?
Ось що стоїть.
А?
Все чітко.
А, ти його припаркував. Так що наша най...
Ай.
найкраща купівля автомобіля за останні часи — це Peugeot Boxer. Поміняли мастило, поміняли фільтра, поміняли новенький кого?
Генератор.
Генератор. Заплатили ми скільки? О, боже, у мене навіть є квитанція в руках. От бляха-муха. Григорій.
Генератор Bosch.
Генератор Bosch. Зараз покажу, бо випала квитанція. Ай, переведу на задню камеру. А то кажуть, де ти, Шелудько, кнур, діваєш гроші?
Ага.
Держи.
Давай, братана.
Оп.
Все. Читаем.
дванадцять тисяч чотириста.
Да.
Перераховано на карточку Тараса Федоровича, СТО «Сервіс Бус». Так що, друзі, <clears throat> тачка вже готова. Валентин Лінник, який буде їхати з відпустки, забирає його до себе в підрозділ. Все на мазях.
Да.
Казав, Гриша, летить тепер як самоліт.
Вообще пушечка бомба, да.
Да? Пушечка. Хлопці скинули нам шістдесят тисяч гривень. Машинка в нас вийшла по дуже супер цікавій ціні. Тобто за такі гроші ви таку тачку не купите.
Так що якщо вона навіть вийшла нам там за соточку гривень, то я вам кажу, друзі, я б таких тачок би купив би вагон, якби була така можливість.
Е, не
І далі. Цю тачку ми перемонтували, треба перефарбувати в сірий колір. Знову я вже говорив, щось Микола Васильович Майстренко десь втратив свідомість, мабуть, обіцяв. Ні, так серйозно, він мені обіцяв це все діло зробити. Ну, але поки в нього щось не вийшло. Я сьогодні йому потелефонував, тому що не все ми можемо робити самі. І хочемо долучити якнайбільше людей. Ну, на жаль, не, ну, не виходить. Тут ми вже теж, що ми зробили? Дякуючи Сергію Василенку, електрику, ми... Тут теж треба генератора робити. То ми до Федоровича заженемо, мабуть.
Да. То вже потім як я зроблю.
Це ще була одна із таких страшних покупок за п'ятнадцять хвилин. Поїхав на нову пошту, купив тачку. Ту ми купили за двадцять, цю за п'ятнадцять хвилин.
Не,
От, і що ми маємо? Правильно, ми маємо Віто, глушитель всередині, сідушечки, це взагалі повний пас по документам. Ми маємо гнилі пороги, але ми маємо кого? Правильно, ми маємо Завгара, який три ночі не поспить і все зробить. Так що, друзі, хто має можливість, Березань, Лихнівка, Ярешки, тобто навколишні села, в кого є якась хвилинка із хлопців, хто в цьому ділі шаре, ми будемо вдячні, якщо хтось в цьому ділі розуміється, там прийти Григорію, там допомогти десь щось пошкурить, перетерти, одрізати. От, будемо вельми вдячні, да? Тобто, хто хоче до нас команду, ми можемо до себе взяти, але це йде на благодійній основі, за це ми гроші не платимо. Що сюди нам треба? Нам треба резина, можливо, в когось є беушна.
да.
А ну, Гріша, скажи розмір. Нам треба цешечка.
Так, братина. Розмір. Ро...
Воно сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять.
На шістдесят п'ять на п'ятнадцять.
Але нам треба цешку, так? Бо ця вже не резина, а що попало.
Та вже все, хана.
Е, спочатку що ми варимо, убираємо ржавчину, фарбуємо, потім робимо генератор і заганяємо на ходовочку. І що? І правильно, і ця машинка буде їхати, а вони не казали, яка бригада, ну ми знаємо, сказали не казати. Тобто вона буде їхати, кажись, на харківський напрямок. От. Ну, хай хлопці почекають, ну не можемо ми швидко це все діло зробити.
Якщо там Вітя дивиться, Вітя мене забулися.
Да, нам треба буде ще його реквізити, не забудь зразу це все діло організувати, тому що вона в нас також на українській реєстрації, власник в Березані, і ми її переоформимо на когось іншого, тому що треба зняти її з обліку. Ну, передивимося ще, я ж кажу, що тут у нас, амортизатори там по ходові, а тут торціони ззаді стоять чи ресора? Торціон, мабуть, да? Щось таке непонятне.
Ні, тут рычаги.
Рычаги стоять, да? Ну, тобто треба буде дивитися ходовочку. Тобто, ну, ще трохи треба влити бабла. Ну, я, я думаю, машина за соточку, це теж таке.
Ну то.
Якщо ми, ми Віто робили ремонт, у нас вийшов сто сімдесят тисяч, да, і ще на цьому не все закінчилося, і там тільки була одна назва.
Не. Да.
В цю ми влупили сімдесят кусків, вона також на мазях.
Ну да.
О, ну, це тільки двері побиті, але вони на шко-, на скорость не впливають. Але машина теж вогонь.
Все, Гришка поїхав. Так що, братан, тобі, патрон, ти залишаєшся вдома. Я піду готувати курям ярмо.
І що правильно, на вечір може.
Підготовлю. Да, бо я, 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 я треба поїхати взяти курей у Наташки. І скоро будуть у мене опороси. Так що, а також у нас з'явилися знову каністри, дякуючи Горянчику. І ще можемо віддати дві кубишки. Одна у нас кубова і одна нуль шість, ну, шістсот. Одна вже замовлена. Так що отак, каністри отакі, куби можна використовувати на питьову воду. Ну і резина тут у нас залишилась така разнобойна, ніяка. Ну і диски вісімнадцять є, і є на Peugeot чотирнадцять. На Peugeot не знаю на який. Так що отак. Ну і є запчастини на Віто, це ще з одного Віто, коли ми купували Віто, є у нас двері ліві водійські, є воно ціла, ціла та вода, воздухо, той одвод, там печка, мабуть, я не знаю, що там. Ну і такий різний хлам. От. Воно навіть задній стоп є, лівий. Так що вигрузили, рейка є, каже, ні, то замок полуосі, такі різні речі. Все, Грішка пішов. Не димне. Звісно, не димне, тому що там вихлопної труби нема. Вихлопна труба в салоні. Друзі, працюємо далі. Григорій погнав. Ну, а я піду, зараз передінуся, піду, приготовлю курям, курям посадочне місце і, можливо, завтра, післязавтра поїду до Наташки по бройлера, хоч вона вже його продає, вже давненько, я й не знав. Якось завтикав, та й не було коли, бо тому що місце було зайняте. Так що працюємо, працюємо далі.